Нам зателефонували із фундації Олени Зеленської, спитали у нас, які в нас є потреби для діток, для господарства або для навчання потрібно, чого в нас не вистачає. Ось сьогодні ми маємо такий чудовий подарунок для нашої родини. Нам подарували праску чудову, сушильну машинку, три велосипеди для діток, холодильник, білизна, подушки, є ноутбуки, щоб дітки займалися, продуктові набори є чудові.
Від фундації Олени Зеленської в нашій області 80 ДБСТ отримують допомогу. Зокрема, на сьогоднішній день вже 56 дитячих будинків сімейного типу отримали допомогу, залишилося ще 24, які не розподілені. Кожна із сімей дуже вдячна як органам державної влади, так, зокрема, пані Олені Зеленській особисто. За дорученням Олега Синєгубова ми координуємо цю діяльність, контролюємо на кожному етапі.
Що тобі, Вова, подобається найбільше? Велике. Все таке
Ти вмієш кататися?
вміють. Ото велике. Холодильник. Да.
В нашій родині виховується 10 дітей від 4 до 18 років. Ми прийомні батьки з 2008 року. Ми отримали газову плиту, сушарку, дітям прекрасні велосипеди, мобільні телефони, планшет, бойлер нам подарували, постільної білизни кожному по набору, праску, два чайники. Гарні дуже подарунки. Ми щиро вдячні.
Для навчання нам потрібні телефони та планшети, бо без цього ніяк. Якийсь може бути розвиваючий контент там подивитися, ну, а взагалі так для навчання. Хочемо подякувати за все. Нам все дуже сподобалось.